Всім привіт! З вами Влад з Вісника Підземелля, і це додаток до розширених гідів по класах D&D. Кожне таке відео присвячене окремому архетипу, не присутньому у базових книгах, і наразі це архетип клірика Домен Аркани. Дуже рекомендую подивитися повний гід по заданому класу перед цим відео для більшого розуміння. А також тут обов'язково спитайте майстра, чи можна використовувати цей архетип у вашій грі через специфіку сеттингу. І якщо майстер дозволяє, то почнімо. Цей архетип знаходиться у путівнику до пригод узбережжя мечів. Магія – це енергія, яка наповнює мультивсесвіт і живить як руйнування, так і створення. Боги домену Аркани володіють секретами та потенціалом магії. Для деяких з цих богів вважають магічні знання великою відповідальністю, яка супроводжується особливим розумінням природи реальності. Інші боги таємниць сприймають магію як чисту силу, яку можна використовувати, як вважає за потрібне її володар. А клірики домену Аркани – це провідники цих богів, що вирізняються серед магічної спільноти саме відданістю і служінням божествам магічного всесвіту. У кожного домену клірика є список власних доменних заклинань. Для домену Аркани вони представлені у цій таблиці. Ці заклинання клірик має завжди підготовленими, і вони не рахуються до загальної кількості підготовлених заклинань. Перший рівень посвячений арканою. Ця здібність дає клірику майстерність в аркані, і він отримує два додаткових замовляння зі списку чарівника. Ці замовляння є замовляннями клірика для нього і не рахуються до загальної кількості знаних замовлянь. Безкоштовні два замовляння і навичка ще й досить корисна, що може бути краще на першому рівні. Без коментарів однозначно найвища оцінка. Другий рівень – божественний провідник, арканічне перешкоджання. Ця здібність дозволяє клірику за дію, тримаючи свій святий символ, обрати одного небожителя, елементаля, фея чи погань в 30 футах від клірика і змусити його пройти рятівний кидок за мудрістю. Це діє, якщо істота бачить або чує клірика. При провалі істота навернута на одну хвилину або до моменту отримання шкоди. Навернута істота повинна використовувати весь свій хід, щоб тікати якнайдалі від клірика і не може навмисно зупинитись в 30 футах від нього. Істота також не може використовувати реакції. За свою дію істота повинна використовувати дію ривок, або якщо не може рухатись, то намагатись прибрати цей ефект. Якщо істоті нема куди рухатись, вона може виконати дію ухилення. А на п'ятому рівні клірика, коли істота провалює рятівний кидок від цієї здібності, вона виганяється на одну хвилину. Але тільки якщо її рейтинг виклику рівний або менше табличного, що показаний тут. А також тільки якщо істота першочергова не з цього плану існування. Ситуативна здібність, яка зазвичай заслуговує на оцінку вище середнього. Але все ж таки набір типів істот досить типовий для будь-якої довготривалої пригоди, тож тут треба піднімати оцінку. Поставлю тут просто високу оцінку саме через те, що ви точно зустрінете у пригодах декількох істот з представлених типів. Шостий рівень – рушівник заклинань. Ця здібність дозволяє клірику, коли той відновлює пункти здоров'я союзнику заклинанням першого рівня або вище, також прибрати ефект одного заклинання, діючого на союзника. Цей ефект повинен бути від такого ж або нижче рівня заклинання порівняно з рівнем заклинання, що відновило ці пункти здоров'я. Насправді звучить дуже кльово, бо ми можемо підготувати лікувальне слово і робити його тим рівнем, який потрібен для прибирання певних ефектів. Але велике питання залишається до того, що технічно ефектів, що постійно діють на союзника, досить мало загалом від ворогів. Тож я поставлю тут оцінку трошки вище середнього, бо ця здібність дуже лімітована на ворогів-заклиначів та ще й певних видів.
Восьмий рівень. Потужний заклинач. Ця здібність дозволяє клірику додавати свій модифікатор мудрості до шкоди замовляннями клірика. Це дуже крута здібність, бо це статичний бонус до шкоди. А враховуючи, що в нас будуть ще й два додаткових замовляння чарівника, які будуть вважатись замовляннями клірика, то це ще краще. Просто стабільний бонус для шкоди заслуговує на найвищу оцінку. 17 рівень. Арканічна майстерність. Ця здібність дозволяє клірику добрати на постійну основу 4 заклинання зі списку чарівника 6, 7, 8 і 9 рівнів та додати їх у список заклинань домену. Як і інші заклинання домену, вони завжди підготовлені і вважаються заклинаннями клірика. Це феноменальна здібність, бо це краще, ніж всі подібні такі здібності у чорнокнижника і барда. Тут просто базово обрати найкращі заклинання зі списку і мати їх постійно під рукою. Однозначно найвища оцінка цій здібності, яка так чудово фіналізує цей архетип. Клірик домену Аркани – це такий собі мікс між кліриком і чарівником. Тут і трошки здібностей для зцілення, і трошки штучок від чарівника, причому одна з найпотужніших здібностей у грі на фіналі. Наратив в нього різноманітний і можна зробити як такого собі послушника богів магії, так і міксувати історії чарівника, який увірував в богів. Всі здібності наче на рівні, крім однієї. Але ось заклинання, які надає домен, такі собі насправді. Тому тут я поставлю просто високу оцінку цьому архетипу, але мені особисто було б цікаво таким пограти. Ось і все, ви готові грати цим архетипом. А з вами був Вісник Підземелля. До зустрічі!